Друзі, всім привіт! Значить, вчора провели ми невеличке таке підняття е, цілини. І сьогодні, значить, теж є певна робота. Значить, е, теж треба поїхати розробити одну із ділянок. Ну і перед цим же ж, звичайно, треба провести невеличке технічне обслуговування трактору. Значить, що маю на увазі? Треба е, зняти повітряний фільтр. Якраз вам покажу, як він себе почуває десь після двадцяти гектарів. Скільки, скільки він насобирав собі отуєї пилі. Треба обдути трактор. Знімемо передню решітку, покажу вам, як працює додатковий вентилятор, той, що ми встановили. Е, наперед скажу, що дує він капітально і охолоджує трактор теж він бомбезно. Я думаю, що стандартний, стандартна крильчатка не справилася з цим. А от оця додаткова просто, ну, дуже класно вона себе показала в роботі. І я не жалію, що її от саме туди от втулили і трошки помучилися, ну, зато вона стоїть. Так що зараз, на жаль, не буде широкоформатного формату відео, тому що знімаю на інший телефон. Ну, а так трошки постараюся показати, тому що трактор брудний, мити його не будемо, тому що сьогодні знову у ті хащі їхати, а так технічне обслуговування легеньке проведемо. Трошки обдуємо, передивимося диски. І да, диски вчора сказав, що Білоцерковмаш, а це І С М Промінь. Щось я не знаю, що в мене обмарило, мабуть.
Друзі, всім привіт із робочого місця. Значить, із такої невеличкої ділянки вчорашньої. Значить, хочу вам показати, як виходить робити другий слід.
Пішов у другий слід. Так, дивіться. В принципі, нормально. Оце якраз сюди вже можна заїжджати із плугом і питатися робити повну красоту. Отак воно вийшло. І це лише одна діагональ. Зараз подивимося, якщо буде час, так ще, ще одну зробимо, це буде третій слід уже. Ну а так, виходить непогано. Дискова борона. Вчора помилився, сказав білоцерков, білоцерковмаш. І С М Промінь. Е, не знаю, чого так сказав, щось думав про одне, а сказав друге. Е, значить, робить вона на всі сто відсотків. Їй просто, їй просто низький уклін цій бороні. Робить вона красоту. Отут взагалі бомба получилася. Бур'яну було не так багато. Є такі місця, звичайно. Ось місце, де було більше пір'я. А так в загальному непогано, непогано. Щось тут буде. Так, прийде. Сьогодні повинен прийти вологомір. Замовив. Будемо міряти кукурузку. Ну, на зуба спробував десь відсотків, мабуть, дев'ятнадцять. Хрумтить. Ну, а там, звичайно ж, треба вологомір, бо це таке. Зуб не зуб, а вологомір це вещь. Робимо не глибоко, ну, сантиметрів до п'яти. Головне, щоб перемішати оце, оці всі рештки траву, зробити таку мульчу, щоб потім воно приоралося. Не знаю, правда, мабуть, сюди треба буде давати максимальну дозу гербіциду, тому що може бути біда.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no Humble brag, I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the